Я не вийду на роботу, не чекайте мене, бо я пішов на війну.
Розмову із Богданом Горбульком 25 лютого 2022 року згадує директорка Хмельницького ліцею номер 9 Ірина Томич. Він працював там вчителем фізкультури та захисту України.
Саме ті предмети, які, як на мій погляд, формують людину, особливо захист України, займався національно-патріотичною грою, військово-патріотичною грою «Сокіл Джура».
Будучи у війську, згадує директорка, не забував ні про колектив, ні про учнів.
Він в чаті вчительському завжди коментував, завжди якісь свої пропозиції присилав. Дуже часто, коли приїжджав у відпустку, він не було такого разу, щоб він не прийшов до школи. Він приходив до школи і працював з дітьми, розказував їм про війну, так як вона є насправді.
За її словами, в полеглого залишилась дружина та двоє дітей.
Дівчинка вже трошки старша, а хлопчик народився тільки, от йому ще року немає. Це була така подія для нього. Я пам'ятаю, як він в відпустку приходив, ділився цією радістю.
З перших днів повномасштабної війни Богдан Горбулько долучився до лав 3-ї окремої танкової бригади, розповідає його побратим Василь Гуменюк.
Я його знав ще з перших днів, тому як сам з перших днів воював, ми неодноразово зустрічалися і в штабі, і на полі бою. Був вірним побратимом, другом, для когось і батьком, для когось і сином. Востаннє він був командиром роти вогневої підтримки.
Загинув, каже побратим, 17 січня цього року на Харківщині під час виконання бойового завдання. Поховали Богдана Горбулька на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.